Ось так проходить навчання добровольчого формування «Легіон». Його створили у Полтаві після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Люди прийшли сюди майже з нульовою підготовкою. Декілька чоловік буквально це служба в армії або в спецпідрозділах, і все. А так до цього, до, до легіону майже ніхто зброю в руках не тримав. Всі тут за власним бажанням, тому що прийшли такі часи, що потрібно зараз вивчати військову справу. І всі однодумці зібрались. Займаємось, тренуємось, готуємось, тому що хто його знає, що буде завтра.
Навчання військовій підготовці у «Легіоні» відбуваються кілька разів на тиждень. Сьогодні тренують роботу за броньовою технікою, елементи бою за броньою, вхід в населений пункт і так звану зачистку. Найперше бійці відпрацьовують злагодженість роботи в команді, говорить заступник командира із бойової підготовки, інструктор з позивним «Кайман».
І в полях, і У нас є ще і теоретична, і правова підготовка, плюс фізична, основи статута, строєва. Тому я вважаю, що ну, десь два-три місяці це буде достатньо, щоб, щоб зробити більш підготовленого бійця.
Тренували добровольці і навички із прочісування місцевості. Відпрацювали на локації і медичну евакуацію, а саме, як перемістити пораненого, використовуючи підручні засоби, наявні ноші, евакуаційні петлі та карабіни. Наостанок імітували стрільбу із різних положень при появі цілей із різних сторін. Командир легіону Олег Приймачов каже, тренують полтавців професійні інструктори, які мають багаторічний бойовий досвід.
Мережах. Через благодійний обласна військова адміністрація, яка надала нам пріоритет. В нас безперервне навчання, вдосконалення своїх навиків та ознайомлення з військовою справою. Переважно всі, хто є зараз в особовому складі, це знайомі, знайомі мої, знайомі мого заступника, люди, люди, в яких ми впевнені і е, які, з якими можна йти на виконання будь-якого завдання. Чекаємо бойового розпорядження від нашої військової частини, від командира, якому ми підпорядковуємося, до залучення там, в більш, в більш активних, скажімо так, заходах.